Так що там по локшині? Ви що, слова забули?
Це, напевно, з вами?
КоллЄґа, це саме той заклад, про який я тобі розказував. ASIAFOODS. Нас же навіть зустрічають. Дівчата, вітаю! Нас з КоллЄґоу туди.
Бляха.
Що там пише?
Я не знаю.
Привіт, я сьогодні з колегою.
Туда? Ага.
Здивуйте нас.
Туда, да?
Бюджет 1000 гривень. Але чекай, я поставлю, може, тут почекає?
А це що за машинка?
КоллЄґа!
What the fuck?
Лишіть коллЄґу!
What the fuck?
КоллЄґа! Чекайте! КоллЄґу забули! КоллЄґа! Прекрасно, гайда!
Локшина?
Розпочнемо з локшини. КоллЄґа, я перепрошую.
Або ще. Ой-ой-ой, обережно, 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 обережно.
Не хвилюйтесь, він зараз вернеться. Так що там по локшині? Ви що, слова забули?
Це, напевно, з вами?
О, КоллЄґа!
Є ось такий хот мама, він прям дуже гостренький. Або є ось такий Біг Папа, він, ну, такий сильно гострий.
Ну, гострого не дуже хочеться. Давайте ліпше Біг Папа.
Добре. А, є такі палички покі. Дуже прикольні, теж дуже популярні. Це як наша соломка, але з такими різними смаками йдуть.
Куштував.
Так?
Топ.
Добре. Так, а який смак тоді?
Беру. КоллЄґа вибере.
Є ще тоді з полуницею. О, або з чорницею є.
О, моті з чорницею.
Та, з чорницею?
Якраз.
Ну добре.
КоллЄґа, ваш вихід.
Це ваша.
Дуже дякую. Як приємно мати обслуговуючий персонал. КоллЄґа, обережно двері. Вони зовсім не пристосовані для таких велетенчиків, як ви. КоллЄґа, ви задоволені? Прекрасно. Тепер вйо на здибанку. КоллЄґа, я ото все, до речі, хотів спитати. А ви яким маслом шарніри змазуєте? На якій основі? На оливковій чи на вершковій?